триста двадцять п'ять грам теплої води. Я її трошки підігріла, для того, щоб легше було розчинити мед. Меда я додаю, у мене це десь десертна ложка, сорок грам меду. сорок грам меду. Воду я підігріла для того, щоб легше було розчинити мед. Зараз я тут буду розчиняти дріжджі. Активувати дріжджі я не буду, я їх просто розчиню, таким чином вони самі активуються. І додаю сюди п'ять грам дріжджів. В принципі, це десь має бути чайна ложка, але чайні ложки знову бувають різні. Ну, п'ять грам сухих дріжджів. І розмішую, щоб у мене розчинилися дріжджі і мед. Поки вони в мене тут розчиняються, готую борошно. Борошна мені потрібно п'ятсот грам. п'ятсот грам. В борошно я додаю сіль десять грам. Сіль я додаю до борошна, а не розчиняю в воді з дріжджами, тому що сіль заважає роботі дріжджів. Поки вона розчиниться в тісті, дріжджі вже почнуть працювати. Все це розмішую. Наша водичка з дріжджами. Беру її і вмішую. Ложечка. Спочатку ложечкою, а потім вже буду працювати руками. Я спочатку трошечки повідбиваю. Зараз я хочу його порозтягувати на столі. Таким чином.
Стягую і розтягую до себе і розтягую в різні сторони. Ну, спочатку так буде не дуже файно, не дуже гарно, красиво, але потім це доволі швидко, швидкий ручний заміс. Я це трошки надавлю і розтягую. І потім підгрібаю рукою. Розтягую і стягую. Тепер трошечки олійки. Тепер будемо так його складати. Ручки олійкою. До ручок, до пальців буде липнути до того тіста.
І так ще пару хвилин відбиваємо. Чисто мисочка. Відправляю тісто в нашу чисту мисочку. Накриваю плівкою, залишаю хвилин на двадцять його відпочити. Потім я його ще складу пару раз. Отже, пройшло в мене двадцять хвилин. Зараз ручки водичкою змащую і складаю. Вже як гарно тягнеться. Так, і вже гладесеньке, гарнесеньке тісто. Взагалі, по-хорошому, можна ще залишити на півгодинки і ще його раз класти. Але я щось сьогодні пізно зайнялася тістом. Випікати я буду завтра. Зараз я залишаю десь приблизно на півгодини. Але я ще подивлюся, треба подивитися, щоб тісто почало підходити. Коли почне підходити, тоді можна відправляти спокійно в холодильник, воно буде доходити в холодильник. Але поки, поки я залишаю, не знаю, може на тридцять хвилин, може на годинку, бо дріжджів мало, лише один відсоток додала. І хоч вони трошки були підігріти, але тим не менше, поки залишаю. Найголовніше правило перед тим, як відправляти в холодильник, треба впевнитися, що тісто почало підходити, почало трошки збільшуватися. Тоді відправляємо в холодильник, бо інакше в холодильнику воно буде е, значно довше підходити, аніж дванадцять годин, як я планую. А якщо ви не хочете відправляти в холодильник, да, там боїтеся або щось іще, то залишайте, нехай воно так підходить. Під плівкою воно спокійно аж на раз підійде. дванадцять годин моє тісто провело в холодильнику. Ось так добренько підійшло.
Я його дістала з холодильника, буквально півгодинки дала трошки нагрітися при кімнатній температурі. Посипаю трошки зверху борошно. На стіл борошно, зараз буду формувати хліб. Ручки трошки борошно. І поки збираю кульку, я зроблю його, мені хочеться, щоб був такий трошки продовгуватий. Не дуже складна формовка. Зараз на деко, деко застелено мене пергаментом і даю йому ще постояти, відпочити, відпочити десь півгодинки, хвилин тридцять-сорок. Обов'язково прикриваю плівкою, щоб не завітрилося. Отже, пройшло в мене десь приблизно півгодинки. Хлібчик вже трошечки підріс. Духовочка розігріта до двохсот тридцяти градусів. Зараз зроблю надрізи і відправляю в духовку. Випікати при двохсот тридцяти десять хвилин, потім температура знижується до двохсот градусів і випікаю ще півгодини. Так, ну з надрізами я дуже не буду сьогодні заморачуватися. Зроблю. Перед відправкою в духовку збризгую водичкою і випікати. Хлібчик спікся. Зараз трошечки збризгую водичкою, накриваю рушничком і даю ще доходити. Буде він холонути і таким чином доходити. Отже, хлібчик вже схолов. Такий він м'ягенький вийшов. Ну, не дуже сильно він, звісно, схолов, але тим не менше. Я вже ріжу. Дуже смачний хліб. Прям дуже. І лише мінімум інгредієнтів. Самі прості мінімальні інгредієнти, які, в принципі, є у кожного. Обов'язково зробіть, спечіть. Домашній хліб ні в якому разі не порівняється з покупним з магазину. Домашній значно смачніший завжди.